Бо в Запоріжжі виставили на аукціон. Виявляється, то був найбільший пам'ятник Леніну.
Дуже довго цього Леніна демонтували, це тривало близько 2 діб, це супроводжувалося такими скандалами. Ну, все ж таки, значна частина запоріжців, попри російську пропаганду, вони, звичайно, розуміють, що Леніну вже давно було там не місце. Але, звичайно, ви знаєте, що в нас функціонували тоді такі проросійські організації, зокрема, там у нас був такий Андрій Іванов, який організовував постійно ці полки Побєди. І ось він туди, коли повинні були саме демонтовувати цього Леніна, приводив бабусь з квітами, і вони там і плакали, і намагалися вступати в бійки. Ну, але зрештою, після 2 днів цього ж Леніна демонтували. Ви знаєте, всі про нього вже й забули. Тоді всі писали, як же так, це якийсь там символ. Ну, ми всі розуміємо, що це такий був інструмент пропаганди, але тим не менш. Проте дуже швидко про нього всі забули, і ви знаєте, як його і не було, ось тільки про нього згадали, коли виставили його на аукціон за 10,8 мільйонів гривень. Ну, звичайно, з одного боку, дуже добре, якщо ці кошти знайдуться і підуть на Збройні сили. Але все ж таки цікаво було подивитися на цю людину, яка заплатить такі гроші за цього Леніна, бо він, по-перше, він величезний, а по-друге, ну, все ж таки, мені здається, вже давно пора відмовитись від такої симпатії до радянських катів. До речі, ще додам останню ремарку. В Запоріжжі, як всім відомо, проспект Леніна, його перейменували на проспект Соборний, але найостанніша така згадка про Леніна, вона в Запоріжжі також була довго тривала. У нас навіть був цілий острів Леніна, який також, зрештою, було декомунізовано.
Боже.
Так, ну, це острів, такий невеличкий клаптик землі на Дніпрі, але тим не менше він носив таку назву.